Ну, звісно ж, депутати, коли приймали антиплагіаторський закон або закон про академічну доброчесність, який на днях в першому читанні був проголосований парламентом, вони хотіли як краще, вони хотіли підвищити якість освіти, зробити так, щоб було менше зловживань, щоб було менше плагіату, і вони придумали або скопіювали, ну, як змогли цю систему, да? Тобто спеціальні комісії по перевірці, системи і так далі, і так далі, додаткові обмеження, жорсткі санкції, покарання, там, до звільнення, і до відрахування з університету і так далі. Тобто і мова там, зокрема, йде про те, що не можна використовувати комп'ютерну систему для автоматичної генерації там наукової роботи, ну, що, в принципі, логічно. А якщо використовується певна комп'ютерна система, штучний інтелект туди підпадає, то треба про це зазначати в явній формі, інакше це буде плагіат з усіма відповідними наслідками. Правда, мені невідомо, щоб сьогодні якась сучасна людина в інтелектуальній діяльності не використовувала штучний інтелект. Я думаю, що це поодинокі виключення. І я записував відео про цей законопроект, розбирав його, але сьогодні я хочу поговорити трохи ширше. Я, до речі, почитав деякі пости, думки і позиції розумних людей, які займаються розбудовою освітніх систем, наприклад, Володимира Співаковського. І у мене виникає додатковий резонанс. Я хочу розпакувати цю тему для вас, тому що я бачу тут багато проекцій, які виходять далеко за межі цього антиплагіаторського закону. Я бачу тут системні вади мислення, які тримають країну в заручниках. Я жодним чином не хочу займатися там якоюсь політичною критикою, да, тобто казати, що там, да, от погані депутати, а розумний український народ. Тому що ми з вами розуміємо прекрасно, що парламент є частиною українського суспільства, да, тобто природною, закономірною частиною. І у нас в країні діє демократія, і ніхто нікому, нікого з космосу не присилає. Мудрий український народ робить свій вибір, і парламент відображає прагнення цього мудрого народу. Я хочу сьогодні звернути вашу увагу просто на буквально кілька таких маркерів, які є визначальними, які, як мені здається, нашу країну суттєво стримують від розвитку. От через призму цього законопроекту антиплагіаторського я хочу вам показати, як бідність мислення тримає країну бідною, як е, звужує горизонт майбутнього до тих сценаріїв, які, ну, м'яко кажучи, є небажаними. І от серед таких системних вад, по-перше, невміння розставляти пріоритети, невміння взагалі розділити першочергове, ключове і другорядне.
Чому? Тому що, ну, ми з вами знаємо, в бізнесі, в будь-якій діяльності дуже важливо концентруватись на головному, а другорядне залишати на потім або на якесь там самоврегулювання і так далі. Але якщо ми подивимось, цей законопроект, він написаний депутатами під час війни, внесений в січні цього року, спрямований на боротьбу з недоброчесністю в освіті, в науці і так далі. Недоброчесність – проблема? Ну, очевидно, що проблема, тому що ми з вами знаємо міністрів освіти і науки, які були замічені, скажімо так, в плагіаті, і очевидно, що це велика проблема. Та? Але чи це є найбільша проблема в українській освіті і науці? Недоброчесність. Та? Тобто, або той же плагіат, ну, коли, скажімо, видають якісь ідеї чужі, та, тобто за власні приписують їх собі, там, не, не процитували і так далі, використали якісь фрагменти. Або, так як зараз депутати передбачають, там, ну, умовно, щось згенерували, там, не знаю, chatgpt чи чимось ще, да, тобто якоюсь системою генеративного штучного інтелекту, і вставили це в свою роботу. Тобто в цьому, очевидно, вбачають серйозну проблему, раз це хочуть врегулювати під час війни. А я значно більшу проблему вбачаю в іншому. В тому, що, ну, за моїми суб'єктивними оцінками, десь, мабуть, відсотків, ну, сімдесят, як мінімум, взагалі наукових робіт в Україні це є ніщо інше, як наукове сміття. Тому що справжня наука – це індустрія виробництва нових знань. А подивіться дисертації кандидатські, докторські і так далі, і так далі. Подивіться публікації так званих науковців. Ви знайдете там багато нових знань, ви знайдете там, там багато якісних проривних рішень. Я думаю, що ви знайдете там дуже багато е, бюрократії, формалізму, імітації, е, пристосуванства, домінування якихось формальних абсолютно речей, які не мають нічого спільного з реальною справжньою наукою. Чи, скажіть, будь ласка, чи бачите ви багато занепокоєння в суспільстві з приводу того, який низький рівень справжності взагалі в науці і в освіті? Та? Тобто, чи ви бачите занепокоєння, що сімдесят-вісімдесят відсотків це наукове сміття? Тому що плагіаторів ми з вами, я думаю, там знайдемо, ну, кілька відсотків, да? Ну, може, я не знаю, там до десяти відсотків, якщо спробуємо. Тобто, розумієте, якісь знання, які викладені, скажімо, там в дисертації, в науковій якійсь роботі, вони можуть бути цілком оригінальними, вони можуть бути не бути плагіатом, але при цьому не нести жодної реальної наукової практичної цінності.
І що несе більшу загрозу? Коли, наприклад, науковець використав chatgpt для генерації якоїсь там складової, він несе відповідальність потім за використання цього інструменту і ті кінцеві, скажімо, пропозиції, які він робить в своїй науковій роботі, ті висновки він несе, а не штучний інтелект. Оце несе більшу загрозу якості освіти і науки. Чи те, що просто переважна більшість людей в цій сфері діяльності займаються примітивною, нікому не потрібною імітацією, витрачають своє життя і життя інших людей на те, що не несе реальної цінності. Тобто от я вважаю, що оце має бути реальний пріоритет. І це головне – якість науки і освіти, яка може абсолютно не корелювати от з цією, скажімо, проблематикою плагіату щодо її масштабу, щодо її системності. Або, скажімо, ми не тільки в цій сфері це з вами бачимо, візьмемо з вами там в сфері економіки, наприклад, економічного розвитку. Багато хто щиро вірить, що вирішення економічних проблем лежить, наприклад, в площині детінізації, що варто наздогнати там, скажімо, всіх бабусь в переходах, які торгують картоплею, вручити їм по ер ер о, щоб вони, значить, не займалися тіньовою економікою, і буде економічний розквіт і буде щастя. Да? Тобто, хоча я абсолютно переконаний, що на іншому кінці континіума, да, тобто отут ця абсолютно примітивна гонитва за операційною ефективністю, з іншого кінця стратегія, наприклад, створення нових індустрій економіки, де можуть бути зловживання, де можуть бути недосконалості, де може бути багато помилок, де спочатку може бути недоплата податків і так далі, і так далі. Але створення великої економічної активності – це зовсім не те, що усунення операційних недоліків. Я взагалі вважаю, що це певна ознака, така от друга системна вада мислення цього, це дефіцитарне мислення. Це коли кут зору спрямований на усунення недоліків, замість того, щоб спрямувати його на створення системних стратегічних переваг. Усунення недоліків замість створення великих переваг. Да? Тобто ми з вами знаємо, наприклад, від стенфордського професора Вільяма Барнета, який викладає у нас в академії КМЕФ, про те, що стратегія – це логіка, як ми перемагаємо. Якщо немає цієї логіки великої перемоги, а є лише якісь інкрементальні поліпшення, поліпшення того, як ми щось робимо, це не має сенсу, вибачте, це просто марне витрачання часу, грошей, зусиль і так далі, і так далі. Значно важливіше робити правильні речі, ніж просто намагатись робити речі правильно. Цей законопроект, він повністю це наочно ілюструє. Ну і взагалі, якщо ми з вами подивимось на нашу історію розвитку України і ми шукаємо причини, а чому, наприклад, ми настільки активні як нація, у нас громадянське суспільство розвинуто, у нас взагалі от цей активізм, він дуже проявлений, але при цьому в нас слабкий економічний розвиток. Та тому, що активізм дуже часто не потребує високого рівня компетентності, не потребує системного мислення, він потребує активної громадянської позиції, сміливості, дуже багатьох важливих речей. Але боротись проти чогось, наприклад, боротись проти плагіату, це зовсім не те, що виробляти нові наукові знання, скажімо, великого калібру. Для того, щоб боротись з плагіатом, не треба бути ні Ейнштейном, ні Ньютоном. А для того, щоб винайти якусь велику, скажімо, теорію, зробити якийсь винахід, який змінить економічний, технологічний ландшафт країни, треба мати щось більше, ніж активну позицію і сміливість її проявляти. Я про це, розумієте? Тобто ми просто маємо розрізняти ці речі, тому що це різні речі, це різні види спорту, це різні навички. І коли ми їх змішуємо, ми отримуємо, на жаль, те, що ми отримуємо дуже багато років. Третій системний недолік, на мій погляд, це орієнтація на процес, а не на результат. Тобто процес. Повірте мені, з прийняттям цього закону, я не сумніваюся, що в парламенті його приймуть про цю академічну доброчесність. Да? Процес буде цікавий. Будуть нові комісії, будуть нові процедури, будуть нові висновки, будуть нові якісь документи, стоси паперів. Та? Тобто у е, працівників університетів, наукових установ з'являться ще кілька видів додаткової звітності, ніби їм не вистачає існуючих. Да? Тобто, взагалі, от спілкуючись там з колегами з академічного сектору, наскільки багато різних форматів безглуздої абсолютно звітності, якихось показників, да? Тобто це все перетворюється просто ну, на формалізм, безсенсовний формалізм. Коли всі зайняті, дефіциту роботи немає, всі зайняті, всі пишуть, рахують показники, звітують, там керівництво університету, Міносвіти, НАЗЯВО, так далі, так далі, так далі. І залишається все менше часу і мотивації на творчість, на наукові відкриття, на взаємодію з колегами, на пошук нових сміливих рішень, на помилки та експерименти, які призводять до створення нових знань. А це, до речі, на думку великого Фейнмана, це і є наука. Так от, на науку залишається все менше часу, а все більше часу на, йде на цю безглузду, тупу, примітивну бюрократію. І от Зараз я бачу в цьому законі пригарні мотивації його прийняття, да? Тобто, що він більше призведе просто до посилення оцього хворобливого тренду. Четвертий фактор, який я би виділив, це така реактивність. Тобто реагування на проблеми замість того, щоб конструювати якусь кращу модель і версію майбутнього, тобто усування недоліків. Взагалі, на мій погляд, це певний прояв, такий глибинний прояв архаїки. Да? Тобто архаїка б'є модерн по голові цим стосом бюрократичних регуляцій, нових процедур, комісій, вимог, рішень. Причому ці рішення, хто їх буде приймати? Ті люди, які вчора радісно виробляли наукове сміття. Тому що це те, що вони вміють робити. Когось з них будуть делегувати, займатися цим новим видом контролю. Та? Тобто в результаті буде купа нової бюрократії, але чи буде результат? Мені в цьому сенсі дуже тригерить думка митрополіта Андрія Шептицького, який колись сказав, що вільні народи живуть інноваціями, винаходами, колонізовані народи живуть традиціями і не можуть конкурувати. Дуже глибока думка з дуже далекосяжними наслідками не тільки для освіти, науки, для економіки, для майбутнього країни. П'ятий фактор – це формалізм, це примітивний тупий формалізм. Розумієте, навіть в бухгалтерському обліку, ну принаймні в американському, є такий принцип домінування змісту сутності над формою. Це дуже важливий принцип. Взагалі, якщо дивитись суто от по формі, там, по показниках, от знаєте, як зараз дуже люблять все зводити там до індексу, наприклад, там Хірша, цитування там Скопусі і так далі, і так далі. Ви знаєте, якщо ми з вами візьмемо прижиттєвий індекс Хірша оціночний Альберта Ейнштейна, значить, розрахований ретроспективно, то ми знайдемо, що він у нього був десь на рівні, ну, там, шістнадцяти. Сьогодні високим вважається індекс, який перевищує сорок. Тобто шістнадцять – це точно не низький, да? Тобто більшість абсолютно українських вчених такого не мають, але це не високий. То хтось міг би сказати, слухайте, так Ейнштейн такий середнячок, вчений, да? Тобто хірш у нього не доріс, йому ще треба попрацювати, йому ще треба, щоб його там побільше там поцитували, тоді, можливо, ми його будемо визнавати. Да? Розумієте? Тобто не можна перетворювати серйозні, системні, складні, багатогранні речі в дуже прості, інколи примітивні показники, і по них судити про всі ці складні процеси в усіх їх проявах. Да? Просто це не потрібно робити, тому що, знов-таки, візьмемо з вами купу показників, які існують в, в академічній сфері, і ми побачимо, що більшість з них це просто ну, марна трата абсолютно часу. І до них, я думаю, що в результаті додасться ще додаткові форми бюрократичної звітності. Шостий фактор – це імітація копіювання. А як ми можемо з вами ще це назвати? Тобто, це що, вперше в світі придумали ці механізми по академічній доброчесності? Ні, я думаю, що просто взяли кращий світовий досвід, перевнесли його на наш ґрунт, да, тобто адаптували, і от тепер законопроект, який рухається в парламенті. Я сподіваюся, що це не плагіат, да, тобто коли береться кращий закордонний досвід. Я, до речі, я не іронізую, щоб покритикувати цей закон. Я просто вам хочу показати саму ідею, що ну просто ну, треба розрізняти, що, навіщо, який буде результат. Просто хочу на ваш, звернути вашу увагу на це. Тому що якщо ми це не робимо, якщо ми просто щось десь позичаємо, тому що це цивілізовано, там, не знаю, це по-європейськи, інші так роблять і так далі, то це називається карго-культ. Якщо ми з вами забуваємо, навіщо ми щось робимо. А от навіщо? Це серйозна дуже історія, тому що вона про встановлення цілей, вона про стратегію, тобто про вибір того, що ми робимо і що ми не робимо, ким ми є і ким ми не є. І вона про рівень амбіцій. От сьомий фактор, на який я хочу звернути вашу увагу, рівень амбіцій. Тому що я абсолютно переконаний, що Україні на сьогоднішньому етапі треба займатися освітою. Да? Тому що хтось скаже, ну війна не до освіти, взагалі, що ви придумуєте і так далі. Ні, треба займатися освітою, тому що це абсолютно чітке програмування нашого майбутнього. Просто питання, в якій парадигмі, в якій рамці. В рамці усунення недоліків, зменшення зловживань чи в рамці створення великої перспективи, в рамці відкриття нового горизонту. Це, це дві абсолютно різних рамки, і в які ми будемо працювати, такі будуть потім і результати. Тому що Те, що бачу я, це розсіяння стратегічного фокусу, і те, що бачить, до речі, Володимир Співаковський. Ми з ним в цьому абсолютно близькі, як, до речі, в багатьох інших питаннях. Хотів поділитись з вами своїм баченням. Повертаючись до самого законопроекту по штучному інтелекту, ви скажете, ну окей, ти там критикуєш, та, тобто твоя суб'єктивна позиція, безумовно, абсолютно суб'єктивна, і моя особиста професійна позиція. Що б я зробив по штучному інтелекту в системі освіти? Знаєте, що б я зробив? Да практично протилежне я би зробив. Я би зобов'язав всіх викладачів, здобувачів вищої освіти, всіх аспірантів, да всіх без виключення, дослідників, зобов'язав би використовувати штучний інтелект, коли хтось пише дисертацію, йдеш на захист, перед цим обов'язково прожени свою дисертацію через кілька бажано моделей генеративного штучного інтелекту, попрацюй з ними професійно, знайди, де в тебе недоліки, де нестиковки, де інша перспектива. Напиши, що ти використовував, нема питань. Да я думаю, що всі мають сто відсотків науковців використовувати. Тому що, вибачте, ну це, знаєте, як сказати, ти в рахуй, усно рахуй, да? Калькулятор не використовуй, Excel не використовуй. Як, до чого ми прийдемо з цією, з цим архаїчним підходом, розумієте? Тобто це нонсенс абсолютний. Я вам більше скажу, я навіть в своїй предметній сфері, от я коли тільки з'явився chatgpt, я підписався на, на нього одразу, да, задав певні професійні питання. От скажу, скажи, з точки зору економічної політики, Україні потрібен вільний ринок чи протекціонізм? Або такій країні, як Україна, країні, що розвивається. Що ви думаєте, мені цей генеративний штучний інтелект дає відповідь на сторінку настільки грамотну, структуровану і з нюансами, яку я, ну скажімо, за своє професійне життя мало від яких міністрів чув. Тому що цей chatgpt мені каже, дивіться, країні такій, як Україна, спочатку потрібен протекціонізм, потім потрібен вільний ринок. Це абсолютно правда. Причому з коментарями, з поясненнями. Аргументована позиція. Розумієте? Тобто штучний інтелект – це диференціатор. Той, хто навчиться його використовувати, я вже не кажу про створення і розробку, той буде лідером в бізнесі, в державному управлінні, на геополітичній, геоекономічній, глобальній арені. Той, хто його не зможе грамотно використовувати або буде обмежувати себе якимось бюрократичними регуляціями і так далі, і так далі, стримувати себе, програє. Навіщо програмувати поразку?
До речі, в Україні є люди, які професійно навчають, як використовувати штучний інтелект і в бізнесі, і в державному управлінні, і в творчості. Я поділюся з вами в описі лінком на університет Learn to Earn Global і YouTube канал, де Михайло Пацан регулярно робить шикарні ефіри на тему штучного інтелекту. Друзі, з вами був Viktor Halasiuk. Підписуйтесь на канал, не забудьте поставити вподобайку і підтримуйте мене на Patreon. Дякую.